Доброго дня! Сьогодні я готую саме улюблений рецепт аджики. Аджики – найулюбленіший наш рецепт. Спочатку я підсмажую моркву. Моркву підсмажую в олії. В сковорідку влила один стакан олії, це вся олія, яка повинна бути в аджиці, і підсмажую або пасирую на ній моркву. Моркву я подрібнила на тертушці і її отут один кілограм подрібненої моркви. Через м'ясорубку перемололи п'ять кілограм помідор, натерла один кілограм яблук вже сюди вкинула і вкинула три великих цибулини. Цибулю і яблука натерла на таку дрібну тертушку. На м'ясорубку перемололи півтора кілограма перцю, красивого такого перцю, різноманітного. Хвилин десять пропасирували моркву. Ставимо на плиту томат. І так, ставимо каструлю з яблучним соком і з помідорним соком і з трьома цибулинами подрібненими, щоб закипіло. Закипіло томатно-яблучне пюре, відчувається запах дуже гарної цибулі, і ми вкидаємо моркву притушковану. Додаємо і перець, помішуємо і нагадую, що перцю у нас подрібненого на м'ясорубку півтора кілограма. Аджика на невеликому вогні прокипіла у нас тридцять хвилин. Вона варилася гарно. Після цього ми присолюємо. Я спочатку кладу три столові ложки солі. За смаком кладете сіль. Я подрібнила дві головки великих чеснику і пучок великої петрушки, а також підготувала пів літра цукру і нам потрібно неповний стакан оцту, десь на, на палець. За десять хвилин до закінчення варки я вкидаю петрушку і часник. Аджику постійно помішуємо, не відходячи від плити, але вже варю на невеликому вогні.
За п'ять хвилин до закінчення варки додаю цукор. Це для того, щоб не пристало, не пристала наша аджика. Бо якщо цукор кинемо раніше, то аджика обов'язково пристане до дна. А от без цукру вона не пристає. І додаємо оцет. Якщо ж яблука кислі, то оцту можна додати менше, десь грамів сто. Аджика зварилася, розливаємо по стерилізованих банках і закриваємо ключем. Така густенька получилася аджика, і ми її заливаємо в баночки. І так вийшло у нас сім півлітрових баночок і три літрових баночок аджики. Отакої дуже гарної, густої аджики. І дуже смачної. Ми готуємо її щороку. Це найулюбленіший наш рецепт, смачнішої аджики я не їла. Ну, от на, на вкус и цвет товарища нет, звичайно, але ж мені ця аджика дуже і дуже подобається. Якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, поставте лайки і підписуйтесь на мій канал, заходьте і приготуйте таку смачну аджику.